Друзі, сьогодні розповім про базовий набір для полірування авто вдома. Отож, починаємо. Спершу потрібно помити автомобіль. Двохфазна або трьохфазна мийка. Далі, після мийки потрібно гарно висушити автомобіль, повитирати рушником і приступити до очищення кузова. Як очищаємо кузов? Наприклад, є безконтактний очищувач від металевих вкраплень. Наносимо його, через п'ять хвилин витираємо ганчіркою і змиваємо водою, шампунем. Так само і з антибітумом. Теж, теж проходимо по поверхні, наносимо і змиваємо водою з шампунем. Або є ручний спосіб, це абразивна глина, вона більш дієва, але потрібно попрацювати руками. Проте після цієї глини залишаються абразивні так звані сліди, які потім в процесі полірування усуваються. Після того, як ми очистили поверхню лакофарбового покриття автомобіля, ще потрібно промити ось таким пензликом всі важкодоступні місця, де заховався бруд. Тому що в процесі полірування він може попадати на поверхню лакофарбового покриття і можна зробити подряпини, і то глибокі подряпини. Далі. Після того, як помили, очистили, перед поліруванням обов'язково потрібно знежирити автомобіль. Це може бути професійний засіб, він на основі спирту, або засіб на основі ізопропілового спирту, який розведений з дистильованою водою в співвідношенні один до трьох. Можна приступати до полірування, але перед тим потрібно всі пластмасові елементи захистити малярною стрічкою. Всі хромовані елементи, всі пластикові елементи, ручки, всі зони ризику, де буде працювати полірувальний круг, тим більше на високих швидкостях. Але я не рекомендую цього робити, якщо ви поліруєте вдома і ви новачок в поліруванні. До дев'ятсот п'ятдесят до тисячі оборотів можна полірувати.
Після того треба набувати навик. Особливо потрібно захищати скотчем пластмасу, особливо структурну пластмасу. Далі захистили скотчем, можна приступати до полірування. Як полірувати? Умовно у нас є двохкрокове полірування. Що означає двохкрокове полірування? Є абразивні пасти. Так, зараз принесу абразивні пасти. Йду по абразивні пасти. Ось крупнозерниста абразивна паста. Вона призначена для першого кроку з твердим кругом. Вона усуває більшість подряпин. Ну, проте глибокі подряпини вона не усуває дуже сильні. І особливо на роторі вона залишає голограми. Для цього другим кроком або середньозернистою пастою, або вже антиголограмною пастою можна усувати ці голограми і ще більш дрібніші подряпини. Можна усувати тим же ротором, ось з кругом, який менш твердіший за середній. Ось, отак. Бо якщо взяти середній, це, це буде більш вже триетапний процес полірування. Правда, ротор не усуне максимальну кількість голограм, і для цього існує ексцентрик. Фактично, я б рекомендував вам для домашніх умов купити ексцентрик і користуватися цим набором з двох кругів, взяти у магазині, де підбирають фарби, по сто грам пасти крупнозернистої, ось крупнозернистої і антиголограмної, і полірувати автомобіль. Далі, ганчірки. Треба, потрібно буде витирати лакофарбове покриття. Для усування, в процесі полірування для усування пилюки можна використати ось таку фібру. Ну, вона не дуже така сильно м'яка і можна нею користуватися. Але для витирання пасти з поверхні треба гарний м'який рушник, чистенький, ідеально чистий має бути. Якщо не взяти два краще, і тоді забирати пасту після нього. Відполірували, забрали пасту, наступний крок і поїхали далі.
Можна ще користуватися засобами індивідуального захисту, обов'язково окуляри, рукавиці, наушники, якщо за бажанням. І все. Так що, друзі, ваш автомобіль, ваш настрій. А тепер, друзі, давайте прикинемо, в яку копійку вийде відполірувати вдома автомобіль, якщо у вас нічого немає. Так, почнемо спочатку. Помити автомобіль. Вдома можна. Шампунь. Добре, скотч шістдесят гривень. Абразивна глина двісті гривень. А більш професійна тисячу гривень. Пасти. сто грам пасти буде в магазині триста гривень коштувати. Тобто двісті грам пасти і голограмної буде шістсот гривень. Набігла вже, рахуйте. Я потім напишу окремий пост і все зіб'ю в одну суму. Далі круги, два круги, двісті-триста гривень. І полірувальна машинка п'ять тисяч гривень. Оця або ексцентрикова, або роторна. Ну, плюс ганчірки, плюс ваш час. В загальному вийде близько семи тисяч гривень, певно. шість-сім тисяч гривень, певно, вийде. Так що, друзі, ось такий процес полірування. Дякую за увагу. Якщо є питання, коментуйте, задавайте в месенджер, в директ, пишіть мені повідомлення, я допоможу вам у поліруванні автомобіля.